Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу.
Україна не просто держава, не просто територія на карті. Це жива енергетична сутність, яка має свою карму, місію та своє майбутнє. Її шлях можна прочитати не лише через історію, а через тонкі енергетичні структури, що залишають відбиток у просторі та часі. Сьогоднішнє відео про містичну природу України, її енергетичні центри, карму та майбутнє, а також людину, яка досліджує цей містичний аспект України вже понад двадцять років. Олександр Григорович – езотерик, астролог, духовний вчитель та людина, яка глибоко вивчає астральні простори. Ще з дитинства він відчував Україну як щось більше, ніж просто країну, як енергетичне поле, що говорить, живе, спостерігає за нами. Його навчання почалось з древніх текстів, від Велесової книги до маловідомих рукописів, що збереглись в монастирських архівах. Але справжній прорив стався під час його містичного досвіду на Кам'яній могилі, одному з найдавніших сакральних місць Європи. Саме там вперше відбувся потік видінь, ніби історія України прокручувалась перед ним, і голос, що говорив про майбутнє. За словами пана Олександра, Україна відіграє виняткову роль у світових процесах, тому що вона розташована на перехресті величезних енергетичних потоків. А це означає, що всі трансформації світу завжди проходять через неї. На території України знаходиться декілька потужних енергетичних центрів. Перш за все, це гора Тотоха, серце України. Це місце називають українським Тибетом. Тут найчистіша енергія, яка відновлює зв'язок людини з Всесвітом, і де можна отримати откровення про своє призначення. Енергетичним центром мудрості є Софіївський собор. Пан Олександр стверджує, що цей храм стоїть на перетині потужних потоків, і у його стінах зберігається ключ до кармічного шляху України. Ще одним надпотужним місцем є Кам'яна могила, або, як його називає езотерик, архів землі. Це місце, де зберігаються найдавніші знання. Його енергія з'єднує Україну з цивілізаціями, які жили тут тисячі років тому. Ну і, звичайно ж, Хортиця – центр сили, де формувалась енергія козацького духу. Саме тут народжувалась енергія свободи, яка і досі живе в українцях.
Зараз Україна переживає одну з найбільших трансформацій у своїй історії. Головний урок – звільнення від чужого впливу. Протягом століть Україна завжди була під владою інших імперій. І зараз ми проходимо останній етап звільнення. Україна має стати повністю незалежною. Але для цього народ має завершити внутрішню трансформацію. У кожної держави є колективне енергетичне поле. Це сукупність думок, історії і духовної пам'яті народу. Але є і глибший рівень – душа країни, яка проходить свої кармічні уроки та етапи розвитку. Так Україна зараз на завершальному етапі важкої кармічної очистки. Те, що ми переживаємо, це останній великий енергетичний вузол, який мусить розв'язатися перед новим етапом. Після цих всіх випробувань нас чекає зовсім інша Україна, наголошує пан Олександр. Україна має унікальну душу, бо вона несе архетип берегині. Це означає, що її місія – захищати, зцілювати та трансформувати. Але водночас вона проходить дуже важкі випробування, щоб очиститись. Поділився Олександр Григорович і інформацією від астральних провідників щодо завершення війни і післявоєнних подій в Україні та світі. У дві тисячі двадцять п'ятому році у весняний місяць відбудеться ключова подія, яка наблизить завершення війни. Чекати залишилось недовго. На тонкому плані пан Олександр вже бачив символи перемоги. Астральні сили попереджають, що Росія не залишить своїх спроб дестабілізувати Україну. Проте сценарій повномасштабного наступу, як у двадцять другому році, навряд чи колись повториться. Адже Україна до того часу буде значно сильнішою, і всі спроби ворога зазнають краху. Ризики загострень відносин будуть більше пов'язані з інформаційними атаками, економічним тиском та провокаціями з боку Р Ф. Карта України ще зміниться. Процес повернення земель буде поступовим. Астральні провідники вказують, що в дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки стануть переломними, коли почнуть відбуватися значущі події, які і сприятимуть поверненню тимчасово окупованих територій. Найсильніші енергетичні зрушення очікуються ближче до дві тисячі двадцять сьомого року, коли Україна остаточно закріпить свої кордони.
Багато українців, які зараз перебувають за кордоном, повернуться додому у два ключові періоди. Перший хвилеподібний рух почнеться вже в цьому році. Але справжній масовий потік повернень буде після двадцять сьомого, коли Україна отримає значні міжнародні інвестиції, а рівень життя почне стрімко зростати. Цей період стане початком духовного відродження нації. Астральні потоки показують, що після дві тисячі тридцятого року Україна вступає у нову фазу розвитку, коли вона перестає бути лише країною, що відбудовується після війни, і стає важливим духовним і культурним центром Європи. Саме тоді енергетична роль України у світі буде максимально проявлена, і багато людей з усього світу будуть приїжджати сюди для духовного зростання та натхнення. Україна стане духовним центром нової Європи, не політичним, не військовим, а саме духовним. Нас називатимуть країною, яка вистояла, і до нашого досвіду звертатимуться народи, що самі опиняться перед викликами. Адже астральні провідники попереджають про серйозне геополітичне загострення в дві тисячі двадцять сьомому році. В цей час світ увійде в один із найбільш нестабільних періодів у сучасній історії. Будуть серйозні конфлікти на Близькому Сході, у Південно-Східній Азії та в регіоні Балтійських країн. Вони бачать загрозу великого військового протистояння, яке може перерости у глобальний конфлікт. Але водночас існують потужні сили, що працюють над тим, щоб цього не допустити. Однак, якщо ж глобальна війна все ж розпочнеться, Україна також опиниться у складному становищі, оскільки буде змушена приймати важливі стратегічні рішення. Провідники радять, що цей час потрібно використати для посилення оборони та розвитку міжнародних союзів. Україна, згідно з астральними потоками, відіграватиме важливу роль у формуванні нового світу, особливо в духовному та культурному аспектах. Саме тому ті, хто вестиме країну у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі тридцятих роках, матимуть величезну відповідальність за її майбутнє. Астральні провідники дають образ людини, яка буде вести Україну в цей період. Це не зовсім нове обличчя в політиці, але й не людина старої системи. Йому або їй буде близько сорока п'яти — п'ятдесяти п'яти років. Він вже має досвід управління, можливо, у військовій або державній сфері. Це буде людина, яка поєднує силу та інтуїцію. Вона не боїться приймати жорсткі рішення, але завжди відчуває дух народу і діє у його інтересах.
Провідники кажуть, що ця особистість зможе об'єднати українців після воєнних потрясінь і закласти фундамент для великого майбутнього. Цей лідер виведе Україну на новий рівень міжнародного впливу. Його рішення будуть вагомими не лише для країни, а й для всього регіону. Україна стане стратегічним гравцем у світовій політиці, особливо після дві тисячі двадцять сьомого року. Астральні потоки також показують, що цей лідер матиме потужний внутрішній стрижень, розуміння кармічних процесів та глибоке відчуття історичної місії України. Він або вона може не афішувати своїх духовних переконань, але буде діяти в гармонії з вищими силами. Наостанок Олександр Григорович звертається до українців такими словами. Не опускайте руки. Війна змінює не лише державу, а й кожного українця. Вірте в силу своєї землі. Україна змінюється, її душа проходить останні випробування перед тим, як розкрити свою справжню силу. Нова Україна вже народжується, і вона стане світлом для всього світу.